Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору. Поглянемо, що з'явилося новенького. Ось такий з'явився рушничок з вишиваночкою. Він іде білий. Ціна його 59 гривень. Ще ось такий варіант, теж рушничків з вишиванкою. В наборі їх два штуки йде, 50 на 90 сантиметрів, 349 гривень. Кашпо ось таке декоративне, цікаве, 149. Підставку вже і показувала, може, хтось не бачив, для яєць іде курочка в зеленому та в жовтому кольорах іде 179. Ще ось така тарілочка також цікава, гарна така, фігурна йде. Жовта, зелена вона, 179. І малесенька ось така <laughs> цікава підставка йде для яєць фарфорова, 55 гривень. Ось така новинка з'явилась. Блюдо глибоке йде з червоної глини, овальної з такої форми. Достатньо таке воно тяжке, хочу вам сказати. Ціна 199. Ось така тарілка овальної форми, яскрава така зайченятка з квітами. 199. Ось такий варіант, теж тарілочки скляної з малюнком круглої, 27 см діаметр. Ще ось такий варіант 139. Тарілка пластикова для паски та яєць. Ось така теж з'явилась. Ціна її 14. І тарілочка ще ось така скляна йде, прямокутна з малюнком також. 149. Чай лаваре з ароматом ромашки, 24 пакетика 76. Більше знижки на лаваре немає. Чай чорний минутка, 100 пакетиків 52 гривні. Напій кавовий Якобс капучино ось такий по 12. Якобс напій 3 в одному, іде в асортименті по 7. Напій кавовий Якобс капучино з какао 500 грамів 156. Кава розчинна сублімована, Нескафе 60 грамів 59. Якобс, кранат, кава розчинна сублімована, аж 400 грамів, 398 гривень, гарна знижка. Ой, погляньте, з'явилась нова форма силіконова. Для випікання йде вона кексів. 6 штук, біла і зелена ось така. Такі як квіточки. Квіточки 59. І ще ось такі формочки силіконові теж з'явилися для кексів невеличких. 3 штуки в наборі. Теж як квіточки по 22 гривні. Давайте поглянемо, які ще форми є силіконові. Ось така форма силіконова йде, з отвором вона. Вона йде в різних, як бачите, кольорах. 88. Кругла ось така форма теж силіконова. По бокам йдуть ручки. Вона 109. Ось така ще форма силіконова для кексів. 6 штук у вигляді серця. 59. Форма ведмедик малесенька силіконова по 24 гривні. З'явилась ось така качалка для тіста, йде вона силіконова з дерев'яними ось такими ручками. Як бачите, в різних іде вона кольорах. Ось жовтенькі ось такі, 149 гривень. Ось така звичайна дерев'яна качалка йде для тіста, 34 гривні. Побільше ось така качалка теж іде дерев'яна, по бокам також ручки. Вона вже коштує 139. І ось такий варіант качалка для тіста йде силіконова. По бокам пластикові ось такі ручки також. Ціна 129. Ось такий йде килимок силіконовий для розкатки тіста. 30 на 40 сантиметрів, в різних також кольорах. Ціна зі знижкою 69. Побільше ось такий килимок для розкатки тіста вже 65 на 45 сантиметрів. 179. Набір серветок мікрофібра. 3 штуки в наборі, 22 гривні. Ось така серветочка іде порційна, кругла, настільна в асортименті.
34 гривні. Рушничок кухонний, однотонний йде в смужку, один іде він, 29. Ще ось такий набір рушничків ідуть кухонних, два однотонних, один з малюночком іде. Ціна зі знижкою 37. Скатертина прямокутна йде 120 на 150 см. З мережевим краєм ось таким. Ціна зі знижкою 88 гривень. Поглянемо з вами на чашки, ті, що йдуть зі знижечкою. Ось такий кухоль порцеляновий, в горох іде. Ще ось такий варіант. 49 гривень. Чашка керамічна, жовта йде, на 400 аж мілілітрів об'єм, достатньо така вона велика. 29. Ще ось такий варіант. Чашка фарфорова йде, біла з надписом та малюнком. 39 гривень зі знижкою. Чашка керамічна, ось така ще йде, теж велика, 360 мл об'єм, по 55 гривень. Ось такі кухоль керамічний йде, чашка керамічна, кухоль керамічний по 59. Біла чашка керамічна. Ой. Просто звичайна біла чашка по 55. Ось така біла чашка також по 44 гривні. З'явилися ось такі чашки скляні з мультяшними героями різними. Ось такий варіант. Ціна такої чашки 49. Ще ось така чашка керамічна йде на 200 мл об'єм. Ціна її лише 29. І ще ось такий останній варіант. Чашка порцелянова йде з малюнком, з різними малюночками ось такими. Ціна зі знижкою 44 гривні. Ножиці кухонні, багатофункціональні, такі достатньо великі йдуть. Алмо. Ціна їх 77. Ось такі ножиці кухонні для нарізання йдуть зелені. 119. І ось такий варіант теж ножиці кухонні йдуть, нержавіюча сталь, невеличкі. 88 гривень.
Маслянка ось така йде кухонна, та всім уже, мабуть, знайома. Достатньо вона велика, пластикова, по бокам йдуть ручки. Вона йде зі знижкою 69 гривень. Ось таке точило для ножів іде. Теж зі знижкою 77 гривень. Ось такий йде піднос, металевий, круглий, достатньо він великий. Ціна зі знижкою 64 гривні. Ось такий піднос. Пластиковий вже йде, теж круглий, великий. Зі знижкою 119. Прямокутний піднос, також пластиковий, по бокам йдуть ручки. Ще ось такий варіант. Ціна зі знижкою 34. Ось такий ще варіант. Піднос пластиковий йде вже фігурний. 59. Прямокутний. Теж піднос пластиковий, по бокам ручки невеличкі. Рожевого та зеленого кольорах 59. Ємність для сипучих скляна з кришкою люмінарк на об'єм 750 мл, ціна 109. Поменше ось така ємність теж скляна з кришкою йде для сипучих на 500 мл 99. Ось такий ще варіант скляної банки для сипучих з дерев'яною вже йде кришкою. Ціна зі знижкою 149. Поменше теж для сипучих скляна банка з дерев'яною кришкою, ось такою. Ціна зі знижкою 88. Контейнер круглий йде, пластиковий, з закруткою, з візеруночком ось таким, на об'єм 600 мл. Кришки йдуть різні, 16. Ось такий контейнер, він іде скляний люмінарк з пластиковою кришкою на об'єм літр 200. Ціна зі знижкою 189 гривень. Годинник настінний йде, фігурний з маятником. Ось такої цікавої форми. Ціна зі знижкою, погляньте, 99, а коштував 249. І ось такий ще варіант годинника настінного білого, круглого йде 177.